Будьмо!
Будьмо!
За вихідний від твого чокнутого боса.
Ой, не кажи такого.
Ну добре, за відпустку від твого абсолютно нормального і ментально здорового боса. <laughs> Оу, стривай! Є ще дещо важливе, за що я хотів би підняти тост.
І що ж це?
Ну, ем, ми зустрічаємось вже дуже давно, і у мене в голові крутиться дуже важливе питання, яке я хотів би задати тобі. Ти... Ем, ти будеш... Ти... Ти дозволиш мені сходити попісять?
Звісно.
От і супер!
А, так. Ну що, мені тебе привітати чи сказати наступного разу почекай?
Геть ні! Де ти поклала обручку?
Я поклала її в твою сумку, як ти й просив.
А ти на сто відсотків впевнена в цьому?
Так, чувак, обручка точно у... А-а.
Юрика, ти що, забула?
Я буду в тебе за чотири хвилини.
Я ж тебе приб'ю!
Бувай! О! О, воу, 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 воу! <laughs> Вибачте за це. О. Ні!
Гей! За цим собачам!
О! О!
Ну, на щастя, ми взяли додаткові.
Спіймала! Ох, ця обручка мене вбиває!
Ця чортова собака мене вбиває. М?
Що? Ні, босе. Я ж вам казав, що мене не буде. Я не можу просто прийти.
Оу, Кьорт! Давай я допоможу тобі.
Ай! Ай! Коноре!
Я дуже перепрошую, пане, я принесу новий.
Все добре, все нормально.
Я покрию ваші рахунки.
Ні, не тре... Ай, моя голова.
Хоп. Тьфу, мені варто припинити втрачати це.
Ти, маленька дівчисько, повернись негайно!
Звісно, мій же вихідний.
Оу, я...
Давай, Коноре, нам треба йти.
Чекай! Я... Я просто хотів, щоб це був вихідний, бо дуже непросто знайти час для нас двох. Знаєш, ти ж цілими днями не вилазиш з роботи, а життя просто занадто складне для таких, як ми. Кьорте, я просто хотів хоч щось зробити правильно.
Коноре, я...
Юріка? Ти вийдеш за мене?
Коноре, я весь в їжі, одяг мій зіпсовано. Я запізнюсь на роботу, і цей ресторан у щепки, цей весь день був повним жахом. І тільки ти міг зробити пропозицію мені так. От через це я так тебе кохаю. Звісно, я вийду за тебе заміж. Завжди і назавжди.
Ау.
То якщо це для них.
Бачиш, Конор, казала, що буду вчасно.
Ой, ой, стоп, ми, ми вже помирились, ми в ладах.
Так, чел.
Завжди і назавжди. І Афіна увірвалась.